У нас мала відбутися сьогодні сесія, 55-та сесія нашої Болехівської міської ради, але в зв'язку з тим, що нема кворуму, тільки в залі присутніх 13 депутатів, це унеможливлює нам проводити сесію. На сьогоднішню сесію є більше 90 питань, і питання важливі для громади, це і надання допомоги нашим військовослужбовцям, і раненим, і земельних питань багато, та інші питання, і зміни до бюджету. Ну, але, на жаль, в зв'язку з тим, що немає кворуму, ми не зможемо розпочати сесію. Я дякую вам за вашу присутність, що ви прийшли, потратили свій час. Хоча був присутній Височанський Анатолій Франкович, він вважає, що ці питання недоречно розглядати. І якраз нам не стало одного депутата для того, щоб розпочати сесію. Ну, ми вас попередимо про наступну сесію. Я думаю, що питань ще більше набереться. І повідомимо, зокрема, про наступний розгляд сесії. Будемо проводити. Дякую всім, вибачайте. Ситуація.